У Кропивницькому у квітні збільшився попит на генератори. Взимку їх купували раз на місяць, нині раз на тиждень, розповідає продавець Олег Ситнік.
Ціна не змінилася. Ціна така сама, як і була.
Говорить, ціна на генератори знизилась влітку минулого року, відтоді не підвищувалась.
Малий генератор е, доходив до тридцяти п'яти тисяч. Такий самий можна порівняти до восьми тисяч. Якщо більш дешеві генератори, це вон- вони впали до п'яти двісті тисяч, то такі коштували двадцять дві — двадцять три тисячі. В основному беруть е, два і п'ять — три кіловати для, для битових нужд, для дому.
Каже, також купують для домівок перетворювачі напруги.
Зараз е, ну, їх частіше стали купувати, деякі купують навіть разом з генератором, щоб зекономити паливо. Це замінник генератора, якщо світло вимикають ненадовго. Для нього обов'язково треба е, акумулятор. Він під'єднується до акумулятора. Чим більше акумулятор, тим, тим довше буде працювати інвертор від нього. Вімкнути світло, телевізор. Е, так найпростіше обладнання, те, що не, не тягне багато напруги. Ціни різні від тисячі трьохсот гривень і до шести з половиною тисяч.
Угу. Приватний підприємець Сергій Мажар говорить, після того, як у березні та в квітні в Україні почастішали обстріли енергетичної інфраструктури російською армією, люди почали частіше купувати генератори.
До Нового року ще трохи генератори брали, бо, опять же, не знали, що воно буде, яка ситуація. З десь січня місяця аж по березень взагалі було, скажімо так, ну, затишок. І оце як був масований удар в основному по Харківщині, то декілька відключень було у нас тут по областям, то, скажімо так, ну, до п'яти генераторів ще люди взяли.
Микола Вишневський, щоб економити електрику вдома, каже, користується енергозберігаючими лампочками.
Ну, акумулятор у мене. І інвертор для такого. А так воно все дорого коштує. Щоб купити його так, це треба викласти приблизно сто-сто п'ятдесят тисяч, щоб собі зробити гібридну якусь станцію.
Кропивничанин Михайло Колодієв на випадок відключень, говорить, має обладнання, яке придбав до повномасштабного вторгнення.
Генератор есть, все покупав у них хороший. Холодильник, газовий. Ну, що треба в домі, то він все тягне.
Графіки аварійних відключень можуть застосовувати влітку. Через спеку тоді збільшиться споживання електроенергії, вважає заступник директора обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов.
Згідно статистики споживання, липень, серпень – це ті місяці, коли температура досягає своїх максимумів і споживання завдяки кондиціонуванню виростає на досить значні величини. І, і тоді може з'явитися якраз дуже високий ризик нестачі потужності в енергосистемі. Як говорить і Міністерство енергетики, можливий дефіцит потужності в енергосистемі України І в зв'язку з цим можливі введення графіків аварійних відключень.
Пояснив, від чого залежить застосування графіків відключень на Кіровоградщині.
Не дуже залежить від того, чи були, наприклад, в Кіровоградській області ці пошкодження, чи не були. Тому що енергосистема єдина. Було атаки в Харкові, але в зв'язку з тим, що потрібна потужність і для Харкова також, можуть і в Кіровоградській області вводити ці обмеження.
Радить звертати увагу на рекомендації від «Укренерго» і не вмикати потужні електроприлади у години пік зранку з восьмої до десятої та з вісімнадцятої до двадцять третьої.
Це кондиціонери, це, можливо, якісь насоси на перекачування води, поливи.
Рекомендує слідкувати, щоб павербанки були заряджені, мати ліхтарі на акумуляторах. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.